Шановні ветерани О В С, пенсіонери, громадська рада при М В С в області та Всеукраїнське об'єднання «Голос», яке я представляю безпосередньо, ми вітаємо вас з Днем ветерана О В С. В ці нелегкі часи я хочу побажати вам всім міцного здоров'я, мирного неба над головою, щоб українське військо перемогло нахабного ворога. До речі, зараз представників Всеукраїнського об'єднання «Голос» на Сході близько двадцяти чоловік. У тому числі є і заступник голови громадської ради при М В С, це Ігор Синяк. Ви всі його, напевно, знаєте, він добровольцем пішов на фронт. Разом з іншими побратимами, в тому числі Недзельським Олександром, які зараз бережуть наш спокій. Тому всім я вам бажаю, щоб у вас було життєве натхнення, щоб ви свій досвід і надалі передавали молодому поколінню, щоб все у вас вдавалося і ви ще довго-довго служили українському народу. Слава Україні!
До слова запрошується.